Не був на винограднику більше неділі, був на відпочинку. Зайшов, трави наросло, лози наросло, трошки поприбирався, десь щось прополов. Ну і ягода починає набирати окрашування, таке як оце велюр. О, деякі вже практично зрілі, а практично це вже цукор є. Прививочки також, ось прививочки, це кишмиш іриска. У такому стані іриска. Автограф теж більше верхньої проволоки. Отакі грудочки в автографа. Росте добре, чудово. Пам'яті вчителю. Отакий стан, який вже ягодка вже солодка. Горобчики вже клюють. Треба одіти сіточки сьогодні. Пам'яті вчителю. Також цимус практично теж готовий. Цукор, мускат уже є. Ну трішечки ще треба додати цукору. Ось такий цимус жовтого кольору вже. Вам може не передається, а він уже на вісімдесят процентів готовий. Так, тут де у нас шансон також набирає колір вже теж підмерз. Те, що є, то є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім гродочок залишилося. В такому стані шансон. Там лівія. Лівія. Вже така. Сніжок Анатолія Голуба також набирає колір. І тут о, красивий розовий колір буде. Сніжок. Зліва смаколик Олега Михайловича Писанки. І Вавилон Олександра Худолія. Це прививочки цьогорічні. Ростуть чудово. Чорний кристал набирає колір. На другій плоскості. Тут Мілана. І ще зеленувата, звісно. Ще рано їй. Ще треба висіти.
Ось такий стан винограду. Тут Джокер Олександра Худолія за такими гроздочками. О, така ягода. Прививочка теж зняв обмоточку. І з цієї сторони Джокер. Лоза чудова. Прививочка розвивається добре. Слава Україні! Підмерзла. Но такий стан на дачі взагалі чудова, гарна. І з нагрузкою хорошою. Замотав преображення. Бо почало підгорати. О, то преображення замотав агроволокном. І гроздочки. От такі преображення. От такий стан. Дубовський рожевий. Також набирає колір. На дачі вчора замітив, мільдіум появився. Тут теж Мілана, другий кущ. Колір набирає дніпровський сувенір. В цьому році нагрузка ніяка. Но ягода буде. Також плевен мускатний, одна гроздочка, дві гроздочки, слабенький кущик клубничного. Оце з цієї сторони Джокер росте, розвивається. Отакий, отакий джокер, буде чорна ягода, гарна. Ранній сорт, не сорт, а форма. Так, тут у нас сенсація чи преображення, я вже не, не знаю, треба дивитися, розбиратися. Прививочка адреналіна. Ось така лоза. Роздувається, росте, товста. А там я зрізав верхушку, можна було не зрізати. Тут на лівій нікітон привитий. Побачу, теж сигналки подає. Ну і вернісаж криулі. Отакий він. Отакі шишки. Треба різати його, вирізати. Все, нема часу. Отакий вернісаж.
Це ще одна гілка пішла в сторону, це також набирає колір динька. Динька і привитий, а ні, на юбілейного Черкаска. На юбілейного Черкаському привитий Тайсон. Ось Тайсон привитий. Зацепилася розочка. Декілька ягодок залишу. Подивимося. От, в принципі, оце тут в мене на участку. Що на дачі покажу ще. Там зоренька на підході і другі форми.